Мовчки, схиливши голову, у секторі почесних поховань центрального кладовища бійці зустрічають машину. В ній труна із загиблим за Україну воїном Дмитром Рябцевим. Разом із полеглим захисником, який за життя мав псевдо «Золотий», боєць Кіпча пліч-опліч прослужили з літа, коли обидва долучились до лав 7-го батальйону «Арей УДА» 129-ї Криворізької бригади тероборони. Ділили всі радощі та випробування військового побуту. Раптова загибель товариша приголомшила чоловіка, адже в Дмитра було дуже багато планів на подальше, вже післявоєнне життя.
Ми з ним, я ж говорю, з самого початку і весь цей шлях були пліч-опліч, то поганого про цю людину нічого не скажеш. Що він любив подорожувати, любив ходити в походи, займався гірничою справою, тобто альпінізмом. А людина, я ж говорю, мала доволі непогане життя до війни, але все залишив, пішов воювати і проявив себе як гарний товариш і справжній.
Дмитра Рябцева не стало 2 грудня. Авто, в якому знаходився боєць, наїхало на протитанкову міну під час виконання службового завдання на багатостраждальній Херсонщині. Так не стало молодшого сержанта Золотого, головного сержанта-командира гранатометного відділення роти вогневої підтримки 7-го батальйону «Арей УДА» 129-ї Криворізької бригади сил тероборони.
Тільки з хорошої сторони можу його описати. Хороший побратим, завжди відгукувався на якісь запитання, допомогу. Бойових ситуацій у нас з ним, на жаль, не встигло скластися, але в якихось питаннях іншого характеру він допомагав і завжди підтримував і виручав.
Дмитро до повномасштабного вторгнення росіян не служив в армії, мав робітничу професію. Але після 24 лютого не один раз ходив до військкомату, хотів зі зброєю в руках боронити Україну. І після чисельних спроб 1 вересня він вдягнув однострій.
Першого дня тільки розпочалася війна, у Дмитрові невідомо звідки взявся і народився дух воїна. Ніхто не очікував такого, що з цього тендітного парубка, що в нього всередині така жага до справедливості, жага до боротьби з загарбником нашої вітчизни.
Родині полеглого армійця вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. За військовою традицією на честь героя пролунали трикратні постріли з автоматів.
Полеглого армійця залишилась дружина та донька. Вічна пам'ять та шана безсмертному подвигу героїчного криворіжця. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.